Розпад – неминучий факт, і він стосується як живих істот, так і неживих речей. За іронією долі, той самий фізичний закон, який керує процесом розпаду, також уможливлює роботу двигунів та фізичне життя. Другий закон термодинаміки, також відомий як закон зростання ентропії або просто закон зростання розпаду, пов'язаний з передачею тепла від гарячих тіл до холодних. Саме це розсіювання тепла робить роботу і життя можливим. Швидкість, з якою відбувається розпад у Всесвіті, надзвичайно висока. Це може здатися сумним фактом, але це не так. Якби швидкість розпаду була трохи нижчою, то галактичні системи утримували б, утримували б випромінювання таким чином, що зірки не змогли би утворюватись. Беззіркові галактики заповнили б Всесвіт. З іншого боку, якби швидкість розпаду була би трохи вищою, то галактичні системи взагалі не утворилися би. Надзвичайна перевага розпаду або розсіювання тепла робить Землю відповідним будинком для фізичного життя, особливо для розвиненого життя, здатного створити високотехнологічну цивілізацію. І хоча розпад всього живого може водити у відчай людей, які не вірять у існування Бога за межами Всесвіту, для християн це не проблема, оскільки Ісус, народившись у цьому світі, дав нам надію на перемогу над розпадом.